Едем. Відчуй життя без алергії.
Губернатор Нижегородської області, де автівочка Audi Q7 з Захаром Прилєпіним зазнала такого собі вибуху. Так от він заявив, що Прилєпін в порядку, цитирую, в порядку. Ну так кратко. Захар в порядке, написав він. По ситуации с Захаром Прилепиным сейчас правоохранители выясняют обстоятельства и причины случившегося, каже Глеб Нікітін. Це губернатор Нижегородської області. Слово в слово це повторює його прес-секретарша Єлена Кондакова. Боже, а дійсно, як пише Цаплієнко, в нього ще речник є. Ну да, ну а що, гроші є, напевно, ну були. Так от, а ще цікава реакція Ксенії СОБЧАК, яка себе опозиціонує як типу часом опозиційна політикеса, чи хто вона, чи журналістка. Так от вона шкодує, друзі. Бачите, це кровава бариня, це її телеграм-канал. І от пише вона, що це мерзость, подлость, інші ще слова там нехороші. Сподівається вона, що лікарі зроблять все можливе для порятунку цього Прилєпіна. Нагадаю, що за різною інформацією він в свідомості, але в нього там ноги пошкодило цим вибухом. Окрім того, ще з'являється інформація, що рух АТЕШ взяв на себе відповідальність за цей сюрприз для Прилєпіна. В русі АТЕШ заявляють, що полювали на нього з початку року. Він їхав до родичів у Нижній Новгород, але їхав не сам, а із сюрпризом на дні автомобіля. Сюрприз спрацював, Захар у лікарні, пишуть представники руху АТЕШ. Наші прогнози завжди збуваються, тому що ми не лише говоримо, а й робимо. І от нагадую, що РосЗМІ пише, що Прилєпін прийшов до тями, в нього зламані обидві ноги. А бачите, друзі, літає, палає все на Російській Федерації. Вони як думали, що війна не прийде до їхньої домівки? Чи що не треба платити за свої злочини? Ну, в цьому житті за все, я вам скажу, треба платити, і ціна інколи дуже висока. Ще й безпілотники якісь там літають над вежами Кремля. Ну, достеменно досі невідомо хто, з якою метою їх запустив, але все це свідчить про те, що немає в цьому світі якихось суперзахищених місць, суперзахищених бункерів, тому що всюди можуть дістати тих, кого треба. Але тут бабки Путіна, які завжди дістають слова співчуття і розради російському диктатору, вони активізувалися. Що давно їх не було, а певно зимували, чекали весни. Бруньки розквітли, бабки повилазили. А вони заявили, що то Байден бомбить Кремль на самом деле. А ну Пєсков, в принципі, так теж говорить, що Вашингтон за цим стоїть, що Зеленський сам не міг це зробити. Лавров каже, що в нас влада маріонеткова, Білий дім теж за все це відповідає. Бабки підхопили цю хвилю маразматичності і теж кажуть, Байден бомбить. Давайте почуємо, що вони говорять.
Знаем, что вчера напала на наш Кремль беспилотник руками украинцев.
Всі.
Но мы знаем, что приказ это Байден сделал. Байден. Сколько можно лезть уже до России? Сколько? Вот ты уже с ума выжил. Тебе уже покаяние, надо с Богом встречаться. А ты все творишь чудеса. Ты что творишь? Взял в залог украинских людей, ты смуту их сводишь. Люди же не твои. Ты что, Богом возобновил себя? Или что тебе мало? Земли мало? Или что тебе надо? Запомни, всем дадут государственная земля 2 на 2. И ты туда пойдешь, но только где ты будешь? В аду или в раю? Ты же в ад идешь, прямым текстом в ад идешь. Надо же встречаться с Богом, а ты в людей стреляешь. Разве так можно? Вот ты потом мои слова попомнишь, когда ты там будешь преисподнюю. Ты уйдешь в преисподнюю, это точно. Сколько ты людям зла сделал, столько нехорошего сделал. Что ты пойдешь только туда, там судья наша. У всех один судья, запомни. Как наш Создатель, который сделал небо и землю. Разве можно? Ну, тебе надо к покаянию идти, и всему миру надо к покаянию идти. Почему вас сотрясает Америку? Почему наводнение там? Почему это все творится на Украине твоими же руками? Ты давно хотел, в 47-м году ты хотел в Россию. Не победили в 45-м, что Россия, матушка наша, всегда была благословенная земля под Богом и всегда с Богом. Ни деды, ни прадеды не проиграли. И теперь наши сыновья и внуки не проиграют, потому что за нами защита нашего Творца Небесного.
Ось аж голова розболілася, так голосно вона говорила. Творця Небесного вони захищають. Ну, бачите, ця риторика незмінна цих бабок, чого вони добиваються. Незмінна риторика і представниці російського МЗС Марії Захарової. Сьогодні субота, перша дня, вона встала, опохмелилася, напевно, тому що вчора ж була п'ятниця. По п'ятницях вони мають звичку, я думаю, які щодня разом із Медведєвим накатувати. Так от Захарова вже відреагувала на підрив автівочки з Прилєпіним, пише: «Факт свершился. Вашингтон с натовцами, то я її цитую, выкормили еще одну международную террористическую ячейку, киевский режим. Бен Ладен, ИГИЛ, теперь Зеленский с головорезами». Так Захарова реагує на підрив автівки Прилєпіна, і пряму відповідальність за це вона покладає на Сполучені Штати Америки та Велику Британію. Ну, да, ну все, за всім стоїть Білий дім і Вашингтон. Захарова пише, що вони моляться за Захара. Ну, Захарова молиться за Захара. Ну, це прекрасно. Але, ну, там молись, не молись, дві ноги у нього, нагадаю, пошкоджені внаслідок вибуху автівки. Відбулося це в Нижегородській області. Він кудись прямував там до якихось родичів. Взриваються, я вам скажу, просто пропагандистські помийки. Їх тут несуться і несуться. Значить, Пєсков поки що не коментує ситуацію з підривом автівки Прилєпіна. Пише про це ТАСС із знаком оклику червоним перепощу. Це Соловйов, який, напевно, він і так давно не спить. Подивіться на його зморшки і стан сірий обличчя. Він уже розуміє, що йому скоро або така доля чекає, або доля сісти поруч із Сісти поруч із винними всіма воєнними злочинцями Кремля на лаву підсудних Гаазького трибуналу. Так от, Пєсков не коментує, тому що він хоче отримати всю необхідну інформацію від правоохоронних органів. Дуже вони там всі просто взірвалися, пишуть, що борються зараз за життя Прилєпіна лікарі, різна інформація надходить. Підірвали це на трасі, нагадаю, коли він їхав по Нижегородській області, його водій по кличці, ой, з позивним, перепрошую, Злой, він загинув на місці. І от Пєсков каже, що їм уже відомо, але не зрозуміло, хто стоїть за цим підривом. Ну, винного то вони знайдуть, але я нагадаю, що поки вони шукають, виясняють, то рух АТЕШ взяв відповідальність за підрив цієї автівки. Взяли вони відповідальність за це зі словами «все тільки починається». І нагадали, що полювали на Прилєпіна з початку року, його дістали, все тільки починається для росіян, наголосили в Атеші. І охарактеризували, що письменником він був поганим, та й людиною, м'яко кажучи, не дуже хорошою. І нагадали, що всі їхні прогнози збуваються, бо вони не лише говорять, а й роблять.